27 липня, коли над Дніпром вирувала негода, у деяких місцях випав великий град. Мешканці житлових масивів Таромське, Діївки та Сухачівки публікували у соцмережах вражаючі фото, на яких було продемонстровано жахливі наслідки природного катаклізму.
Прошло просто стихийное бедствие. Даже те люди, которые прожили 80 и более лет, такого не помнят. Крыши пробитые, окна насквозь полностью. Вот получается, два стекла разбиты насквозь. В доме лежал град просто на полу.
Міська влада зробила все можливе, щоб допомогти усунути наслідки страшної негоди. Про збитки, завдані стихією, чиновники поки не беруться говорити. Реальну суму наразі ще назвати не можуть. Але те, що без допомоги міста ліквідувати наслідки стихії мешканцям було не під силу, це факт, каже голова району.
Міський голова запропонував депутатам виділити кошти на округа, на депутатську допомогу, на ті округа, де постраждали найбільше. І на мікрорайон Таромський було виділено 3 мільйона гривень, на Сухачівку і Діївку мільйон гривень. Кошти, які були виділені на допомогу, вони не могли витрачатись на сам ремонт приватних будівель. Тобто вони йшли як відшкодування або компенсацію за пошкодження, які були. Тобто мешканці власним коштом робили ремонт самостійно, а ми, як міська влада, відшкодовувала на стройматеріали, які були затрачені. Кошти, безумовно, ми видавали тим, хто безпосередньо нуждався, хто соціально незахищені категорії, які самостійно не могли вирішити це питання самостійно.
Міське самоврядування ухвалило рішення виділити фінансову допомогу на відновлення покрівлі та завдяки співпраці з міжнародними волонтерськими організаціями замінити вікна у постраждалих будинках.
По Сухачівці, Діївки звернулись за допомогою порядка 50 осіб. 46 вже відпрацьовано і вже більша з них кількість вже отримала кошти. Допомогу, яка виділялась, вона від 10 тисяч гривень до 75 від степені пошкодження. Тобто є дахи, в яких було пошкоджено більше як 40% покрівлі. Є де там декілька шиферин. Тобто комісія вивчала цей стан пошкоджень і на затрачений матеріал ми відшкодовували кошти. Також дуже ми вдячні волонтерам, які допомогли встановленню вікон. Тобто ми відшкодовували більше так, роботи, пов'язані з покрівлями, але й знайшли ми волонтерські організації, які допомогли Встановити вікна. На сьогодні завезено 102 вікна і буде їх встановлено в 15 домоволодінь.
Мешканці постраждалих від негоди мікрорайонів були приємно здивовані, що їхню проблему помітили та взялись за її розв'язання.
Гроза була 27 липня. Я обратилася в райисполком, зразу приїхали. Я дуже благодарна їм. Велике дякую, правда. Всім низький уклон. Я дуже рада, дуже рада. І вікнами, і кришею. Криша побита була, як сито стояла. Вообще вікна.
Я, конечно, не рассчитывала на то, что так будет все организовано, очень организовано. Пришли к нам домой, акт составили, это получается райисполком. Олег Александрович Денисенко оказал материальную помощь на восстановление крыши, потому что черепица на кухне просто побита была, и оно затекало все вовнутрь, потолок промок и упал на пол в кухне. Это летняя кухня, и там тоже все окна побиты просто.
На сьогоднішній день роботи вже на завершальній стадії, покрівля замінена повністю, а встановлення вікон у всіх будинках планують завершити до кінця листопада.